Ну так не вызывай тридцать сорок, вызывай.
Є вузлики.
Давай.
Так, пяльца. Кому пяльца?
Тримаємо.
Ну так що, та давай роздівайся, зараз будеш з нами вишивати.
Не, вышивать я не буду. <laughs> Я
Да.
До вас у гості завітав український розмовний клуб «Файно» міста Краматорськ. Я сама Оксана Муравльова, хто мене не знає, сама переселенка з міста Ясинувата Донецької області. Викладач української мови та літератури. От, вирішила, що найкраще виходити з депресії – це щось робити. І тому я розпочала вишивку, вірніше, я вишивала вже п'ятнадцять років, це було моє таке хобі. Так ось ми спочатку на нашому штабі СОС Краматорськ просто, ну так би мовити, вбивали час. Робили якісь елементарні вишивки, ось у мене є тут невеличкі такі картинки простенькі, да, от дитина попросила, я її вишила. Але якось нам з Києва приїхала гуманітарка вафельні полотенечки. Такі, знаєте, нас таких метрів сто було. Що робити з ними, з тими ста метрами? Хлопці з Пісок приїхали, кажуть, ось щось дайте гуманітарку. Ну, тож дали один рулон, а потім думаємо, що ж давати просто так, давайте наріжемо і щось там вишиємо, якийсь малюночок. І пішла справа, почали вишивати. І ось коли ми побачили того військового, який цей рушничок поклав до серця, і сказав, що він буде його берегти, і він залишив його собі на пам'ять, тоді зовсім по-іншому ми почали до цього ставитися. А коли у грудні ми дізналися, що в машину попадає граната, і четверо військових, які там були, вижили, і у кожного з них був наш оберіг, то тоді ми взагалі вирішили, що це треба робити, і робити дуже і дуже багато. Підняй, да, Вікулечка, для того, щоб беркутів.
Угу. Для того, щоб беркутівці не могли поцілити у протестувальників, на Грушевського запалили автомобільні шини.
Люди з розбитими головами, переламаними руками, налякані тікали вгору нам по Михайлівській. Монахи відкрили їм ворота собору та заховали від карателів. Наступного дня зібрався мітинг тих, хто був упевнений, сталося те, чого не можна було допускати ніколи ні за що. Київ піднявся, і це викликало захват і повагу.
Гей поля жовтіють і синіє небо, плугар у полі ледве маячить.
Маячить.
Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав у ці, в ці темні дні.
Наталія Лавленцова.
Не усі залікаються, залікуються рани, і в люті морози молитва і віра нас гріє.
Залікуються.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Січень дві тисячі чотирнадцятого. Вірш російською мовою. Ну, але не випадково, бо у нас дуже багато російськомовних українців-патріотів. Доживите за нас, по минуте, по вздоху, каждый, по удару сердечному, по поцелую, по сну. Мы бы сами еще, только мы не смогли однажды бросить девчонку трупы тащить одну. Да любите за нас, наших маму, детей, невесту. Да дарите цветы, да скажите ребенку стих. Мы и сами бы. Правда, стоять не смогли на месте, когда прыгнул под пули этот юный красивый псих. Да скажите за нас, не молчите, хотя бы слово. Ведь наврут, наворотят, перепишут и там, и тут. Мы могли бы без вас. Просто пули летели снова и хлестали по нас, выбирая, кого убьют. Да растите до нас, понемногу, по миле прозренью, дотянитесь до плеч, ухватитесь за них сильней. Мы могли бы стоять, но от снайпера нет спасения. Нас спасал только Бог и пробитые спины друзей. Вы увидите нас, замерев на Майдане. Это не живые идут, это мы, опустив щиты, возвращаемся к вам, отогнав озверевший беркут, чтоб навеки занять на Майдане свои посты.
Почнемо з чорного, щоб зробити спочатку окантовочку, а потім...
А дайте голочку, будь ласка.
Не зречуся тебе, Україно, цілування Юді не дам, мати рідна, росяна перлино, цур всім зайдам, клятим катам.
Заступлю тебе духом любові, кожним подихом пригорну, хижаку відщепенцю орлові шматок м'яса людського не ткну. Обійму тебе кріпко-кріпко, перебуду з тобою біду, обіприся, княгине лебідко, я стою на ногах, не впаду. Смерч імперії нагло сконає, Божа кара уже гряде, шал скажений завжди минає, Божа ж ласка з небес зійде. Лиш тоді я схилюсь, Україно, припаду до святої землі. Не журися, червона калино, сходить сонце вже в сірій імлі.
Ниточками вяжем.
Ниточками немножко вяжем.
Не знаю.